Скоро, діти гайдамацькі, де був вогонь, там паром сходить. Зоря зотліла не одна. Господь по пращурах скородив, де згодом слава проросла. Від сонця сховано коріння, воно й у ґрунті золоте. Моїх братів святе стремління до світла людство приведе. Міцні кайдани розірвали не тільки в душах, в головах. За гідну доленьку повстали, бо йшли по скровлених слідах. Ступаєм гордо по руїні, несемо міць, надію, твердь по розграбованій країні через страждання, муку й смерть. Куєм, куєм та гострим косу, всіваєм правду, волю жнем. Ми вирізаємо коросту в боях освяченим ножем. Слава Україні, героям слава, козацькому роду нема переводу.